Всім привіт! З вами ELSA Dnipro!
І ми їдемо в Тернопіль!
Тернопіль! Ой, Міша, помаши в камеру. Коротше, залишайтесь з нами і буде класно.
Попереду багато цікавого.
Так.
Дніпро вже на під'їзді до Тернополя.
Чуть не поїхали в Трускавець.
Так, у нас Елен загубила рушник. Ми були в пошуках рушника по всьому вагону.
Що я роблю?
Але ми вже майже під'їхали, під'їжджаємо.
Ні, тут ще їхати, ще якісь кількості. Ми в великих бірках.
Я не знаю, де ми, але ми майже приїхали. Наш потяг затримується. Ми мали бути в Тернополі о 5:30. А зараз скільки?
7:10.
7:10.
Ми приїхали!
ELSA Дніпро у Тернополі.
Ура! Ура! Все, зустрічайте Дніпро у Тернополі. Ура! Ура!
Здравствуйте.
Ура! Коротше, влог ELSA Dnipro. Я трішки за нього забула, тому що ми такі втомлені. Приїхали, бігом-бігом не заселили, точніше нас не заселили, а заселили дівчат. Ми зараз у них збираємось на пленарку. Даша працює. І Катя. А в мене вчора був важкий день, тому сьогодні я заслуговую на відпочинок від роботи. Але попереду ще пленарне засідання і соціалка. Так, ELSA влог, ELSA влог. Міша. Ми приїхали на локацію. Марту зустріли, Діму зустріли. Діма морозиться. Зустріли Аділя, Сашу Михайліченко, Назарія. Там іще Назар, Марта і Діма. Ну, про Марту і Діму я вже казала.
Гляньте на Назаря. Назарій такі сложні питання говорить зараз, такі просто.
Алло, не могу говорить, я в магазине Louis Vuitton купляю сумку.
Він просто діловий.
Так ты ж сам
О, і тебе покажу.
Здорово.
Це Кирило.
Здорово.
Який осередок?
Я не знаю.
Це для влогу.
Одеський, получается.
Все.
Так.
Міша тирить печеньки.
Я печенька.
Людей все більше і більше. Всі приходять. Що ще більше людей.
А ми їмо суші перед соцією.
Акуратно, акуратно.
Елен на роздачі і Катя також. Даша десь там, мене попросила її не знімати, але ми її потім в тайні знімемо.
Тарілочки.
Отак от.
Ні, ми це не вставляємо.
Катя по традиції.
Я недавно.
Ми зібралися на соціалку. Ось Іванка, моя подружка. Он мої ще дві подружки. Ми зараз їдемо віджигати. Ми на соціалці.
Така традиція підтримувати армію, і це важливо. Тому ми хочемо розпочати з 1000 гривень, також як і з попереднього лоту, і надіємося, що буде активна боротьба за це. Тому розпочнемо. ELSA Київ 10 тисяч 3, вони виграли! У-у-у! Оплески!
What you get, what you shot that jump on. Now I gotta go, yeah, go.
<laughs> А ми йдемо на обід вже. Елен, як найголодніша людина, прийшла вже перша на обід.
Ти будеш це чи от это, салат?
Я все буду.
Понятно.
Я теж голодна. Студентський ланч.
Так, сьогодні в нас що? Сьогодні у нас котлета з пюрешечкою.
Клас!
А в тебе що?
<laughs> У мене теж.
Ні, там інше. А в тебе гречка.
Ура!
З відбивною.
Блін, а я пюрешку хотіла, ну ладно. <laughs> Окей. І овочі.
Огурочки, <laughs> огурочки, помідорчики і салатик.
Yeah. Yes. Є, клас. Смачного вам. Так, влог ELSA Dnipro.
У нас такий же набір таксиста, як і у вас.
Ага, класно.
Любі друзі, поки виборча комісія рахує, хто ж буде кандидатом в національне правління наступного року.
Виборча комісія пішла рахувати.
Вам повідомляю, що під час підрахунку голосів виборчою комісією кандидатів у групи організатори НОМ НТВ, а також кандидатів у наступне національне правління порушень виявлено не було.
Вітаю вас, Національний конгрес. Хочу подякувати вам за повагу до демократії та інших принципів, на яких будується. Отже, за результатами підрахунку голосів ми готові оголосити результати для осередків, що будуть приймати внутрішні заходи ELSA Ukraine у 2025-2026 році. 30 голосів за. Ми раді привітати Ужгород з тим, що вони є осередком, що приймає National. Оголосити про одноголосне рішення і привітати ELSA Луцьк. Ми раді привітати з більшістю у 22 голоси Дарину Васянович. Ірину Динто. Марію Шевчук. Злата Ткачук.
Дуже круту, якісну, класну роботу. Все, тепер можна по домам.
Ми на МКТ-терапії. Тут всі висказуються по цим запитанням та розповідають різні ситуації з життя.
Да. І ми теж.
По цим питанням. Да. Ми вже виговорилися.
Подякувати вам за те, що приїхали, за те, що присутні. Ну, немає тільки Одеси, всі решта 11 тут є і в великій кількості. Тому я дуже вдячний вам за відданість мережі. Ми дякуємо за те, що ви довіряєте нас.
Наступними, хто отримує міні-альбом, це стане ELSA Dnipro.
Привіт! З якого ти осередку?
ELSA Ужгород.
А які твої враження від NCM?
Незабутні враження просто. Я навіть думала, що я розревуся в кінці, просто від відчуття того, що наскільки я люблю цю мережу. Вот.
Що тобі найбільше запам'яталось?
Найбільше punishment.
Це було незабутньо. Дуже дякуємо тобі за інтерв'ю.
Дякую.
Враження неймовірні, мене переповнюють емоції, оскільки я цього року подавався до національного управління на посаду скарбника ELSA Ukraine 2025-26 і виграв ці вибори.
Ми тебе дуже вітаємо, раді за тебе.
Дякую, дякую.
Дуже дякуємо тобі за інтерв'ю.
Привітик! А з якого ти осередку?
Привіт, ELSA Тернопіль.
Які твої враження від NCM та що найбільше тобі запам'яталось?
Ну, ми як осередок, який організовував цей NCM, ми були повністю загружені в цю атмосферу, але сподіваємося, що всі навколо відчули цей вайб, ці незабутні емоції, і цей NCM запам'ятається їм на все їхнє життя.
Прикольно, ну ви великі молодці, все було прям на вищому рівні. Дивишся влог ELSA Dnipro?
Виправлюся. <laughs>
Все, підписуйся на наш канал, ми перевіримо.
Я радий, що ELSA Україна не ліквідували. От, бо дивлячись, ну, кандидати, ну, нормально, готувалися, там, кандидатські писали, інтерв'ю брали, осередки. Ну, але як сказати, ну, не кожен зможе. Я вітаю, кого обрали, кого не обрали, ну, нічого, ще можете податись наступний рік, але краще будьте ламні, приїхати на захід, відчути атмосферу і не бути зобов'язаний ні перед ким, ну, це неймовірно. Нас обрали на NTV, ми будемо вдруге проводити це на прекрасному озері Світязь. Беріть свої найкращі купальники, беріть свої пивні бажання, і ми їх реалізуємо разом.
Є, клас, дякую. Ти крутий. Так, щас.
ELSA Дніпро.
ELSA Дніпро, є.
То що там, Бодя?
Мені запам'яталось хоча б щось, це добре. По-перше, по-друге, мені дуже сподобалися правки. Я думаю, ми прийняли дуже класні правки. А ну, головне, що ELSA – це люди. Якщо ELSA – це люди, значить, хто найбільше сподобався? Люди сподобались.
Дуже класний захід, дуже дякую організаторам. Вони великі молодці. Видно, що вони попрацювали дуже сильно над цим заходом. Дякую, що залучили так багато різних партнерів. Дякую за Craft Delight, дякую за Джентльмен, що вони нам дали дуже велику знижку на проживання. Коротше, все дуже класно. А чесно, я замахався.
Ага. Ну, розумію, але ти молодець, ти дуже гарно дійсно постарався.
Не я, ми.
От, ви всі, ваша команда, там дивишся влог ELSA Дніпро?
До речі, я дивився його після, не пам'ятаю, якого це заходу було. Вроді з NCM у Львові ви робили, ні?
А, так.
О, я дивився його, дивився.
О, красавчик. Підписан?
Підписаний, підписаний.
Все, дивись себе у нашому влозі. Ну, дякую.
Як вам NCM?
Нам NCM дуже сподобалось. Прекрасна організація, шикарні дівчата. Боже, дівчата взагалі такі цікаві. Дуже дякуємо ELSA Дніпро за відвідини нашого заходу.
Пару слов.
Пару слов.
Міша, а у вас яке враження від NCM?
Добренько.
Ура! Ми приїхали в Тернопіль! Ура! Ладно, ми жартуємо, ми не приїхали нікуди. Що, пацани, випускний? Випускний.
Give me, give me.
Він наважився і запросив її на крем-брюле.
Крем-брюле.
Не хоче крем-брюле.
У неї є Олег.
В неї. Вау, це брейк-данс, брейк-данс.
Так.
Ніж якісно. Як ти плануєш це перекрити?